Привіт! З вами Profit Arbitrage Screener. І сьогодні хочу з вами поговорити про одну із стратегій для е, фьючерсної торгівлі, фьючерсного арбітражу, це саме стратегія Spot Futures. Е, Не всі люблять цю стратегію торгувати, е, тобто на все є свої причини. Перша причина, і здебільшого це така основна причина в тому, що для стратегії Spot Futures нам потрібно купляти, тобто ставати в лонг, купляти монетки на споті і ставати шорт на фьючерсах. Так як в нас на споті немає можливості, в принципі, використати якесь кредитне плече, як на прикладі стратегії Futures Futures, ця стратегія, багато хто пропускає цю стратегію, не любить її торгувати, тому що там потрібно завжди перевіряти виводи монетки, чи все добре з мережею цієї монети, чи працюють у нас виводи, і знову ж таки потрібно торгувати з якимсь певним депозитом. Тобто навіть якщо у вас є там двісті доларів, ви спокійно можете торгувати там стратегію Futures Futures, тобто відкрити лонг на сто доларів там з п'ятим плечем і відкрити шорт на сто доларів з п'ятим плечем. За рахунок плеча собі збільшувати свою позицію е, взагалі в зв'язці і за рахунок того забирати е, хороший непоганий профіт е, для таких невеличких депозитів. В нашому випадку при Spot Futures на споті все ж таки ми не можемо використати як таке от плече. Дуже мало бірж, в принципі, використовують таку от маржинальну торгівлю. Але тим не менше, ця стратегія є цікава, ця стратегія має хороші також зв'язки. На цю стратегію кожен день є якісь цікаві хороші зв'язки, які можна відторгувати, заробити. І зараз вам хочу показати одну з цих зв'язок. Отже, перейдемо в наш телеграм-канал. Це мій телеграм-канал по сигналам Spot плюс Futures. І ми бачимо, що в нас сьогодні була така монетка, зв'язка по монетці CHESS. В нас був невеликий ціновий спред між біржею Binance Spot, Binance Futures. Цей спред становив там нуль цілих сімдесят сім сотих відсотка, нуль цілих вісім десятих відсотка пригав. Бачимо, MEXC він становив один цілих дванадцять сотих відсотка, якщо брати саме цю зв'язку. Чому ця, в принципі, невеличкий, ця зв'язка з невеличким спредом ціновим нам була цікава? В першу чергу вона цікава через ставку фінансування. В даному випадку в нас буде тільки додатня, нас цікавить ставка фінансування, так як ми при цій стратегії завжди стаємо на фьючерсах в шортову позицію. Щоб заробити на ставці фінансування, нам відповідно потрібно е, тільки щоб ставка фінансування була додатньою. Отже, давайте перейдемо і подивимося в загальному, е, що стосується е, цієї зв'язки. Тобто в мене зараз відкритий MEXC монетки CHESS, відкритий, в принципі, спотовий ринок я зараз відкрив, і ми бачимо, що також у нас була зв'язка з Binance.
е, спотовому і Binance, е, в принципі, Futures. Е, тобто зв'язка сама по собі була хороша, монетка класна. Е, в нас є ліквідність, що і на фьючерсах, на Binance у нас дуже хороша ліквідність шістнадцять і чотири мільйона. Якщо беремо Binance Spot, у нас три і один мільйон е, проторговки за двадцять чотири години. Це також хороші, в принципі, об'єми. І навіть якщо подивитися MEXC, MEXC у нас близько е, мільйона. MEXC у нас має близько мільйона за двадцять чотири години в U S D T проторговано, також непогано, але дивлячись е, на стакан, ми бачимо, у нас середні заявки по п'ятсот доларів, тобто в стакані пригають. Е, так, тому, в принципі, без проблем можна було би заходити в цю угоду е, з хорошим депозитом також. Е, далі переглядаємо саме, що нас цікавило, тобто ми можемо побачити, що у нас попередній спред був е, між Binance і Binance Futures е, нуль цілих вісім десятих відсотка, якщо ми заокруглимо, і між MEXC і Binance Futures один і дванадцять відсотків. Отже, на даний момент е, спред більш-менш е, вже зійшовся, тобто ми можемо бачити по різним біржам, тобто зараз спред у нас в районі нуль цілих тридцять відсотка, нуль цілих чотири десятих відсотка. Тобто вже би за день ми зараз би заробили би, орієнтовно, якщо б відкривали би зв'язку MEXC, Binance, ми би заробили в районі нуль цілих сім десятих - нуль цілих восьмих десятих відсотка цінового спреду. І саме, що цікаве, ми б заробляли на ставці фінансування. Тобто у нас зараз тут стабільний фандинг плюсовий, додатній фандинг, нараховується кожних чотири години. Е, Переглянути історію, можемо переглянути історію по Binance. Тобто у нас перший фандинг нараховувався в десятій годині е, ранку, він у нас був нуль цілих тринадцять десятих відсотка, і далі фандинг у нас зріс до нуль цілих три десятих відсотка кожних чотири години. В принципі, в загальному цей фандинг це і стався причиною такого невеликого спреду. Фандинг завжди любить дуже класно впливати на ціновий спред між різними біржами, між різними зв'язками. І в цьому випадку в нас е, вже близько після десятої години у нас фандинг нуль цілих три десятих відсотка дали додатній. І, в принципі, за рахунок того у нас відбувся такий невеличкий, хороший, приємний спред. Отже, е, що ми можемо порахувати? Зараз на даний момент у нас буде другий фандинг. Якщо подивитися е, по самому, по самій зв'язці, тобто у нас зв'язка проходила в одинадцять двадцять два, пів дванадцята е, дня. Тобто ми би вже би забрали, в принципі, ми забрали нуль цілих три десятих відсотка фандингу. Зараз через сорок хвилин, п'ятдесят хвилин заберемо також нуль цілих тридцять чотири відсотка фандингу і орієнтовно вже заробили нуль цілих шість десятих - нуль цілих вісім десятих відсотка цінового спреду, в залежності від того, яку би ми вибрали зв'язку для Яку би біржу вибрали для входу в цю зв'язку. Е, В принципі, що я можу сказати з плюсів взагалі по таким зв'язкам, по цій стратегії? Дуже класно, е, в цій стратегії саме відпрацьовує заробіток по фандингу. Переважно з таким невеличким фандингом, тобто, з одної сторони, це нараховується кожні чотири години, з іншої сторони, також воно не є дуже великий якийсь відсоток для заробітку, але в загальному, якщо таку угоду відкрити, умовно в обід, закрити вечором, за рахунок такого невеликого високого фандингу, плюс ще ціновий спред, за день можна заробити е, спокійно близько двох відсотків профіту, собі заробити до депозиту. В принципі, і немає ніяких проблем сидіти в такій монетці, бо ми бачимо, що монетка спокійна, монетка не є якась дуже волатильна, в нас спред не відбувся за рахунок якогось дампу чи пампу монети. Отже, ми в цю монету би спокійно могли би на фьючерсному ринку заходити з хорошим великим доволі таки плечем, з п'ятим плечем ми могли би брати дуже і дуже спокійно. Тобто, навіть посидячи день в такій угоді, можна забрати спокійних, не переживати за угоду, що фандинг зараз буде мінятися, наприклад, як це відбувається при futures-futures стратегії, коли на двох біржах є однаковий фандинг, потім він може змінитися, може помінятися час нарахування, ставка може помінятися, і наш спред від того може коливатися. І в такому випадку треба вже приймати рішення, чи заходити, чи виходити з такої угоди, чи фіксувати невеличкий профіт і виходити з неї, чи чекати і сидіти далі. В цьому випадку ми собі спокійно сидимо в угоді, забираємо свій приємний фандинг, так він невеличкий, але за цілий день, плюс ще ціновий спред, може, в принципі, накапати до двох відсотків і можна, в принципі, чудово забирати на таких угодах. Тобто додатково в день собі забрати два відсотки до депозиту, там півтора-два відсотка в день, в принципі, я вважаю, це непогано. Та? В день посидіти, за тиждень собі забрати там сім-десять відсотків до депозиту і, в принципі, можна непогано на цьому заробляти ще додатково. Паралельно торгуючи spot-spot і паралельно торгуючи futures-futures. Але знати, що ви за день вже зайшли, заробили, в принципі, такий е, непоганий фандинг, зайшли на ціновий спред, в хорошу монетку, з хорошою ліквідністю, де все класно торгується і все відбувається, в принципі, в нас дуже і дуже добре. Е, так, це все, що я хотів вам показати на сьогодні. Також реєструйтеся на нашій платформі, хто ще не зареєстрований. У нас є безкоштовні тестові дні. Також можете записатися на консультацію до трейдера, який вам розповість, як взагалі користуватися платформою, як ефективно за рахунок неї заробляти. Всім бажаю гарного дня та хорошого профіту.